Вища школа адвокатури без ліцензії. Вища школа адвокатури без ліцензії. Розкриття ймовірної корупційної схеми верхівки адвокатури. Голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін звернувся до правоохоронних органів із заявою про ймовірні злочини, які, за його словами, міг скоїти і продовжує скоювати директор Вищої школи адвокатури Савва Кузьменко. Звинувачення стосуються одразу кількох статей Кримінального кодексу України. Стаття двісті дев'ять – легалізація, відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Стаття сто дев'яносто один – привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Стаття триста шістдесят чотири – зловживання владою або службовим становищем. Суть звинувачень. Згідно із заявою, Савва Кузьменко, обіймаючи посаду директора Вищої школи адвокатури при Національній асоціації адвокатів України, протягом тривалого часу організовував освітні послуги з підвищення кваліфікації адвокатів. Це є обов'язковою умовою згідно зі статтею двадцять один Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Однак, як свідчать відкриті дані, Вища школа адвокатури при Національній асоціації адвокатів України не отримувала необхідної ліцензії для надання таких освітніх послуг. Цей факт підтверджено листом Міністерства освіти і науки України дев'ять, двісті, тридцять один двадцять чотири від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року посилання. Тендери та бюджетні кошти. Додатково з'ясовано, що Вища школа адвокатури при Національній асоціації адвокатів України могла брати участь у державних тендерах і отримувати фінансування з бюджету. Це підтверджується витягом з ЄДРПО, посилання. Інформація про це перевірятиметься, враховуючи дуже, ну дуже, як би це пом'якше сказати, дуже наближені відносини директора Вищої школи адвокатури при Національній асоціації адвокатів України Савви Кузьменко із заступником Національної асоціації адвокатів України Валентином Гвоздій, то вбачається, що керівництво Національної асоціації адвокатів України може мати відкрите відношення до схеми з отримання і освоєння чималих десятків мільйонів гривень з адвокатів України під виглядом обов'язкового підвищення кваліфікації і, як правило, платної. До речі, за заявами голови фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадима Хабібуллін, державні та правоохоронні органи, в тому числі спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне бюро розслідувань України проводять перевірки і розслідування можливого отримання заступником Національної асоціації адвокатів України та одночасно головою наглядової ради Укргідроенерго Валентином Гвоздій фальшивої інвалідності і пенсії. Посилання. Таким чином, діяльність установи без ліцензії могла не лише вводити в оману майже шістдесят дев'ять тисяч адвокатів країни, які мають проходити там навчання, а й призвести до неправомірного використання бюджетних коштів, що потребує перевірок і розслідувань. Наслідки та питання до контролюючих органів.
Питання про законність дій Савви Кузьменка та його організації викликає занепокоєння. один. Чому Вища школа адвокатури протягом тривалого часу діє без ліцензії? два. Яким чином Вища школа адвокатури могла отримати доступ до державних тендерів і бюджетного фінансування? три. Чи перевірялися відповідні факти контролюючими та правоохоронними органами? Очікується оперативна реакція правоохоронних органів, які мають провести ретельну перевірку і розслідування викладених фактів і встановити відповідність дій директора Вищої школи адвокатури українському законодавству. Ця ситуація вимагає глибокого суспільного контролю, адже мова йде не лише про дотримання законів, а й про прозорість системи підвищення кваліфікації адвокатів та розподіл бюджетних коштів. Вадим Хабібуллін анонсував подальші резонансні кроки до розслідувань та обіцяв не відвертатися від цієї теми, бо далі буде з Божою милістю, як завжди наголошує і надихає Хабібуллін.